Всім привіт! Мене звати Антон. Сьогодні у нас на огляді електромобіль від компанії B Y D під назвою Sea line нуль сім. Е, Їх доволі мало в Україні, і я хочу вам показати цей електромобіль в деталях, тому що він того вартий. Даний електромобіль компанія B Y D позиціонує як е, новий електропреміум кросовер. І е, ця модель почала випускатись з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія B Y D е, встановила в цей електромобіль нову батарею Blade Battery, тобто літій залізофосфат, е, яка має ємність вісімдесят шість кіловат, е, двигун на п'ятсот тридцять сил, точніше їх два, тому що цей електромобіль має повний привід, і розгін до сотні за чотири і дві секунди, який ми перевіримо. Це великий сімейний кросовер, в який ви можете вмістити всю свою родину. І перше, що е, кидається нам в очі, це великі двадцяті колісні диски з червоними супортами, які виглядають по-справжньому спортивно. Е, виробник наділив цю модель дуже багатьма камерами для того, щоб бездоганно працював е, адаптивний круїз, камера на крилі, дві на дзеркалі. За допомогою цих камер дуже зручно паркуватись, я сам перевіряв це. Також автомобіль має складні дзеркала і виїзні електроручки, які взимку не будуть замерзати. Дизайн задньої частини цього авто мене по-справжньому вразив, тому що він виглядає доволі агресивно. Має два спойлери, один на кришці багажника, інший на даху, в якому вмонтована камера заднього виду, а також задній дифузор, який додає агресивності цьому дизайну. Задній стоп-ліхтар та значок B Y D, який підсвічується в темряві. Багажник у нас відкривається двома шляхами, як через кнопку, а також через рух ногою. Об'єми цього багажника я не буду говорити конкретно, але в його можуть поміститися всі ваші покупки з магазинів або ж ваші речі, коли ви їдете до родичів. Я сюди вміщаюсь взагалі легко і мені тут доволі комфортно, тобто багажник доволі великий. А якщо ще скласти задній е, ряд сидінь, то тут взагалі буде дуже багато місця і об'єм багажника збільшиться в два рази. Дизайн цього електромобіля попереду виглядає не менш цікаво, ніж позаду та збоку, тому що тут встановлені адаптивні лед фари з е, вирізанням дальнього світла зустрічних авто, а також підсвіткою сліпих зон при поворотах. Прибрали сіру мухобойку, яка, на мій розсуд, була дуже недоречною та здешевляла дизайн цього електромобіля. Зараз я б без цієї мухобойки дав би оцінку за дизайн вісім з десяти, тому що виглядає він справді агресивно. Є куча парктроніків, щоб ви об бровку не зачепили свій гарний бампер. А також попереду встановлений е, дистронік, який дозволяє адаптивному круїзу працювати бездоганно, що ми потім вам і покажемо. В дизайн закладено дуже практичні функції, такі як, наприклад, накладки на пороги, які запобігають попаданню бруду на внутрішню частину дверей, а також на пороги. І ваші білі джинси завжди будуть залишатися чистими. А на подвір'ї доволі холодно, тому давайте перейдемо на огляд салону. В салоні B Y D Sea Line отримав зміни. Саме це чорний колір салону, який всі так довго чекали, нове анатомічне кермо з лепестками, які вмикають адаптивний круїз. На кермі є кнопки керування круїзом, а також мультимедіа. Тут ми бачимо нову акустичну систему Dynaudio, яка компанія B Y D встановлює майже всі свої авто і вважає це преміумом. Великий мультимедіа-екран, який має функцію повороту, і також бездротову зарядку для смартфона з вентиляцією. Вентиляція тут для того, щоб влітку ваш смартфон не перегрівався. Вентиляція тут є не тільки на е, бездротовій зарядці, а й на всіх сидіннях, тобто на задньому ряду в тому числі ж. Е, Є двохповерхова консоль е, з вмістким підлокітником, двома підстаканниками, які доволі зручні. Тут ми бачимо керування мультимедіа, тобто додати, зменшити гучності, перемикання режимів їзди. В нас їх, до речі, чотири. Є е, сніжний режим, коли вмикається повний привід, спорт, нормал та еко. Е, еко доволі е, гарно працює, тому що тут е, оптимізована рекуперація і автомобіль може набагато більше проїхати. Е, потім ми бачимо в нижньому ряду е, консолі два е, порти, один Type-C, інший ю ес бі. А також виробник встановив сюди ароматизатори, які можуть змінювати аромат салону в трьох режимах. Я вважаю це доволі крутою фішкою. Також на цьому мультимедіа є Android Auto та CarPlay. А ще наша компанія займається дооснащенням таких електромобілів. Ми встановлюємо сюди українську мову як на мультимедіа-екран, а так на приборну панель.
А також ми робимо голосові помічники. Тут він працює на російській, але незабаром вийде українська версія. Наприклад, ми назвали його Вера. Вера, поверни екран. Так працює, я нічого не натискав. Також голосовий помічник може робити інші функції, наприклад, Вера, открой окно. Вера, закрой окно. Як ви бачите, система працює бездоганно, тому можете звертатись. Також хотів би більше розповісти про приборну панель. На екрані в нас виведено запас ходу, відсотки батареї, стан кузова, тобто коли відкриті двері або закритий багажник, там, наприклад, швидкість, а також показується витрата електроенергії в реальному часі. І в нас є проєкція, на яку можна вивести там круїз або швидкість, з якою ви рухаєтесь. Є безрамкове дзеркало заднього виду та е, панорама, яка відкривається або з е, кнопки, або, як ми встановили голосовий помічник, ми можемо її закривати е, просто голосом. Наприклад, Вера, закрой е, шторку. Все, я нічого не натискав, а голосовий помічник сам все зробив. Також хотів би е, перейти на задній ряд та показати е, деякі цікаві функції, які там є, а вони там є. Задній ряд нас зустрічає зручним підлокотником, е, преміальною музикою B Y D, е, яка називається Dynaudio, а також амбієнтною підсвіткою. Всі матеріали доволі приємні. Тут м'який замінник шкіри, тут е, шкіра напа. І, в принципі, весь салон виконаний з таких приємних матеріалів. На задній частині сидіння в нас є е, ніші для зберігання особистих речей. На задній частині консолі в нас є регулювання підігрівом або вентиляцією заднього ряду сидінь, а також в нас є один ю ес бі-порт та е, Type-C порт. В задньому дивані є зручний підлокітник з нішою для зберігання речей, а також двома підстаканниками. Все виконано максимально гарно. Місця для задніх пасажирів більш ніж достатньо. От я сиджу, наприклад, і не достаю до сидіння водія. Також тут буде зручно, я впевнений, людині там близько двох метрів росту. Спинки сидінь на задньому ряду також регулюються, але доволі незручним способом. Тут ручка, і ми можемо її як вперед нахилити, так і назад.
Все ж таки незручно, але воно тут є. З салоном закінчили. Давайте е, подивимось, як електромобіль веде себе в ходу, та е, перевіримо всі функції, про які так гордо заявляє виробник B Y D. Погнали! В нас в автомобілі влаштовані, як я вже говорив, камери триста шістдесят градусів. За допомогою їх дуже зручно паркуватися і не тільки. Завдяки чотирьом режимам їзди можемо їхати як і динамічно, як спокійно, а також по бездоріжжю. Ходова в автомобіля дуже приємна і всі нерівності вона зглажує в нуль. В автомобілі влаштована проекція на лобове скло, завдяки ній зручно пересуватися та не дивитись на приборну панель авто. Також в нас е, стоїть е, датчик сна. Це ось ця камера, яка вбудована в стійку автомобіля. Вона е, дивиться за нами та коли ми засинаємо, нас розбудить. Є сліпі зони в автомобілі, які дозволяють е, при перелаштуванні не зачепити сусіднє авто. Є також е, внутрішня камера в салоні, вона ось відкривається, закривається. Е, вона знімає е, постійно, коли авто в русі, що відбувається в салоні, це якби відеореєстратор такий. Е, екран в нас повертається на триста шістдесят, зручно е, дивитись в дорозі якісь відео або користуватися його функціями. Також, е, як я вже говорив, під кермом в нас є лепестки, які дозволяють вмикати та вимикати адаптивний круїз. А він тут дуже непогано працює. Зараз я вам покажу. Все, автомобіль рухається сам, та я навіть не тримаю кермо і педалі. До речі, в автомобілі є розпізнавання дорожніх знаків, тому він не дозволить нам е, порушити правила дорожнього руху. Також є функція нагляду за е, автомобілем, який попереду, тобто автомобіль здійснює всі ті ж самі рухи, е, підтримує ту швидкість, е, як автомобіль, який перед вами. Також тут є функція автопарковки, яка дозволяє паркуватись е, навіть в важкодоступних місцях. І вона працює тут бездоганно, жодного разу не було Д Т П через неї. Е, також, якщо ви любите динамічну їзду, цей автомобіль дозволяє вам її виконати, тому що е, максимальна швидкість даного електромобіля двісті двадцять п'ять кілометрів за годину, а також є спортрежим. Наприклад, на великих магістралях е, ми можемо наказати майже будь-кого. Автомобіль нам це дозволяє робити. Дуже динамічно він набирає швидкість.
От зараз ми сто сорок їдемо, але це доволі легко. Повний привід та а, два двигуни, які в парі працюють, видають а, п'ятсот тридцять кінських сил і розгін автомобіля а, за чотири і дві секунди до ста. Максимальна швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів в автомобіля. Це, як, на мою думку, для електромобіля досить непогано. Також в автомобілі є гальмівна система, яка працює бездоганно, тому що гальмівні диски тут стоять з перфорацією та дозволять вам в непередбачених ситуаціях різко загальмувати. Подорожуючи цим авто, ви не будете відчувати якийсь дискомфорт. От ми зараз їдемо, та витрата в електромобіля, як ви можете бачити, сім-вісім кіловат при швидкості там сімдесят один кілометр. Це досить непогано, і цим славиться компанія BYD, тому що вони зробили максимально оптимізовані електромобілі, які на свою батарею проїжджають максимальний кілометраж. На мою думку, це непогана витрата як для такого електромобіля, тому що це в першу чергу кросовер, кліренс автомобіля досить великий та можна паркуватися на будь-яку бровку. Якщо ви плануєте виїжджати за місто, то цей автомобіль вам також підійде. п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу дозволять будь-куди доїхати. І з комфортом. От зараз у нас ввімкнена пічка, двадцять чотири градуси, доволі тепло в салоні, і ми їдемо і навіть не відрізняємо, що це електромобіль, тому що, в принципі, ми відчуваємо себе як в Д В С, але різниця в тому, що ми не чуємо двигуна внутрішнього згорання. Мультимедіа екран, який вбудований в електромобілі, виконує вісімдесят відсотків функцій в цьому авто. Тобто з нього ми можемо як налаштувати клімат в салоні, підігріви, вентиляцію сидінь, так само і голосовим помічником ми можемо це зробити. Є іонізація, яка а, дуже часто зустрічається в електромобілях з Китаю, тому що там забруднене повітря. Також є а, три режими а, парфумеризації салону. От, наприклад, ми вмикаємо, і в автомобілі а, повітря стає приємного запаху. Також ми можемо ввімкнути примусово камеру триста шістдесят. І е, дивитись, що відбувається поза межами авто. До речі, камери тут непоганої якості і вони працюють в ролі відеореєстратора. Тобто вони двадцять чотири на сім записують, що відбувається зовні від авто. Завдяки камерам, якщо ваш автомобіль десь запаркований і його хтось стукнув або ж зачепив, автомобіль запише цей момент, та ви завжди зможете знайти винуватця, хто це зробив. Електромобілі з Китаю вже не такі е, прості, як здавалося б, тому що вони можуть поконкурувати з автомобілями, які виготовляються на європейському або американському ринку, і навіть взути їх. От, наприклад, перед нами Tesla Model три, і ми з легкістю можемо її обігнати, але вона й не старається з нами поганятись. Але цей автомобіль дозволяє таке робити. Якщо ви полюбляєте динамічну їзду, цей автомобіль водночас може й дозволити а, так пересуватися, а водночас і ні. Розкажу саме чому. Тому що автомобіль а, напакований великою кількістю асистентів, які запобігають там зіткненню, перелаштуванню. І ці асистенти можуть вам зіграти не на руку, тобто не на вашу користь. Якщо ви, наприклад, будете перелаштовуватись і бачите, що можете проскочити, камери можуть не дозволити це зробити і може бути Д Т П. А також, якщо ви хочете перед автомобілем різко а, перелаштуватись, автомобіль вам цього також не дозволить, тому що спрацює екстрене гальмування, і це в деяких випадках може бути небезпечно. Також от я без повороту хочу перелаштуватись, автомобіль мені не дає. От він кермо не дає мені повернути, тобто є е, деяка важкість в цьому. Тут е, є дуже багато е, подушок безпеки, асистентів. І навіть якщо ви не дуже добре володієте навичками кермування, цей автомобіль вам може підійти, тому що він відсотків сімдесят робить все за вас. Е, зараз ми повертаємо на Подол і покажемо вам, як автомобіль себе відчуває на поганій дорозі. Зараз ми знаходимося на Подолі і їдемо, відверто кажучи, по дуже поганій дорозі. Але автомобіль дуже приємно по ній пересувається, та я навіть не відчуваю дискомфорту. Підвіска відпрацьовує все бездоганно, та рухатись на даному авто з комфортом можна по поганій дорозі.
Підвіска в даному авто багатоважільна і вона, в принципі, доволі довго ходить. Хоч у нас і диски двадцятого радіусу, ми не відчуваємо того, що вони настільки великі. Тобто це не Mercedes і не якісь дорогі Audi. Тому е, наші дороги не стануть проблемою для цього авто. З приводу обслуговування даного авто, всі говорять, що не потрібно обслуговувати електромобілі, але я скажу, що потрібно. Е, коли ви купили новий електромобіль, наприклад, B Y D Sea Line, в якому ми їдемо, потрібно на перших десяти тисячах замінити мастило в редукторі. Це називають в народі нульове Т О. Потім кожні там тридцять-сорок тисяч потрібно його також замінювати і замінювати фільтр салону. Якщо а, ви боїтесь купувати такі автомобілі, турбуючись, що немає запчастин на дані авто, то не варто турбуватись. Тому що а, компанія B Y D виготовляє запчастини та продає їх. І вже в Європі та Америці а, офіційно продаються дані авто. Тому, якщо ви захочете придбати запчастини, вам не потрібно буде чекати там близько двох місяців, а декілька днів, і вони є в наявності. Також вже в Україні багато хто займається продажем запчастин до таких автомобілів. Обслужити ви автомобіль зможете на багатьох С Т О, в тому числі і на нашому. З сервісом, який надає обслуговування на будь-які електромобілі з Китаю, Америки і Європи. Обслуговуємо всі вузли в електромобілях, маємо великий склад запчастин в наявності, будь-яку запчастину під замовлення, а також ми займаємось професійним е, перепрошиванням е, та дооснащенням автомобілів від компанії B Y D та Zeekr. В нас є е, справжня офіційна діагностика для цих авто, тобто ми можемо оновити будь-який блок в цих двох марках, перепрошити його, дооснастити, тобто українська мова, голосовий помічник, там, вивід навігації на приборку або проекцію не стане для нас проблемою. Тому, якщо ви шукали якісний сервіс, який може вирішити всі питання по вашому авто, то вам до нас. Деталі в описі. Доки ми їдемо на адаптивному круїзі, в нас є час обговорити приємні фішки. А саме, я помітив в даному авто, що виробник зробив автозатемнення дзеркала заднього виду та бокових дзеркал. Це дуже крута фішка, тому що в наш час багато хто ставить потужні лампи і не ставить лінзу. Тобто в нічний час доби багато автомобілів можуть нас сліпити. Але рухаючись в даному авто, ми не відчуваємо цієї проблеми.
По салону в нас е, дуже приємна амбієнт-підсвітка, яка може змінювати кольори, яку можна налаштувати, щоб вона грала як світломузика, тобто при ритмах вона змінювала свій колір. Вона не давить нам на очі, а також сам екран ми можемо налаштувати по е, підсвітці, тобто коли темно, він сам адаптується під світло і не давить нам на очі, тобто ми на його не відволікаємось е, під час пересування містом. Дистронік відпрацьовує себе бездоганно, тобто коли ми піджимаємось до автомобіля або, наприклад, не бачимо автомобіль, який перед нами гальмує, Дистронік вас про це попередить, тому що тут є е, екстрене гальмування. От, наприклад, ми їдемо сто тридцять п'ять кілометрів, перед нами автомобіль. Автомобіль уже сам відгальмовується і не дає мені з ним зіткнутися. Тобто я нічого не чіпаю зараз. А якщо я ще вмикаю адаптивний круїз, то автомобіль взагалі бездоганно відпрацьовує себе. Він підкермовує в поворотах, він перелаштовується в іншу смугу руху. І також спостерігає за знаками, щоб ми не вловили лишніх штрафів. Шумоізоляція в даному авто дуже непогана. Ми зараз їдемо на досить великій швидкості сто тридцять кілометрів за годину і не дуже відчуваємо і чуємо, що відбувається зовні. Тобто не відчуваємо шумів якихось, не відчуваємо там, е, дороги, яка вона погана. І, до речі, на рахунок музики. Тут стоїть, е, як ми вже говорили, Dynaudio, музика від B Y D. І вона грає досить приємно. Зараз ми її ввімкнемо. Низьких частот в даному авто вистачає, високі по вухам не б'ють і немає посторонніх шумів. Тобто я ставлю цій акустиці десять з десяти, вона доволі приємна. В цілому автомобіль дуже приємний, їм приємно пересуватися містом, тому що оглядовість в йому непогана, си-, посадка дуже приємна, сидіння можна відрегулювати ідеально під себе і, не відчуваючи дискомфорту, їхати на далекій відстані, що цей автомобіль також нам дозволяє. На цьому ми можемо закінчити наш тест-драйв та перейти до підсумків. Зараз продемонструємо вам роботу автопарковки. Можемо її вимкнути як на консолі, так і на кнопці на екрані. Вмикаємо і їдемо. Автомобіль знаходить місця, де можна припаркуватись. Нам потрібно зараз на зарядку припаркуватись. От ми проїхали трішки і вмикаємо автопарковку. Обрали місце і вмикаємо. Тобто всі дії він виконує виключно сам.
І виходить в його це досить непогано, як на мою думку. Все, автомобіль запаркувався.
Точно можна.
Робить він це бездоганно. Зараз декілька слів про заряджання цього авто та про його батарею. Порти в даному електромобілі стоять типу джі бі ті. Це стандарт е, китайського ринку. Тут є джі бі ті ді сі порт та порт е, джі бі ті ей сі для повільної зарядки, який підтримує до семи кіловат. Також в цьому автомобілі є функція ві ту ель, тобто він може віддавати електроенергію до трьох з половиною кіловат через спеціальний перехідник. Заряд е, автомобіля е, керується інвертором, тому з-, е, якщо будуть якісь збої, автомобіль не зазнає шкоди та його батарея. В автомобілі встановлена батарея літій-залізофосфат. Е, це технологія розроблена саме компанією BYD під назвою Blade Battery. Ця батарея може, е, при фізичному ушкодженні не загорітися, вона, е, не деградує до десяти років. Е, максимальний ступінь деградації – це нуль цілих п'ять десятих відсотка за десять років. Це дуже непоганий показник. А також вона не боїться перепадів температури, що є дуже великим плюсом в наших регіонах. Зараз температура на подвір'ї близько мінус десять градусів, але це ніяк не вплинуло на запас ходу даного електромобіля. І це є дуже великим плюсом перед американськими автомобілями, тому що вони бояться холодних пор року і проїжджають, е, набагато менше. Зарядити даний електромобіль досить просто, тому що порти, е, які встановлені в даному автомобілі, досить популярні вже в Україні, тобто зарядок, е, дуже достатньо. Вона може підтримувати, е, близько ста шістдесяти кіловат на порту джі бі ті ді сі. І, як я вже говорив, джі бі ті ей сі повільний може брати до семи кіловат, е, потужності. Це є дуже непоганим показником в даному електромобілі. Від нуля до ста ав-, електромобіль заряджається близько, е, години, якщо ми беремо порт джі бі ті ді сі. Якщо беремо джі бі ті ей сі, то близько десяти годин триває повна його зарядка. Тобто за ніч вдома ви зможете зарядити даний електромобіль. І як новачки бояться, е, купувати електромобіль, думають, чи проблема зарядити його вдома, чи ні, то я вам скажу відверто, нема проблем. Берете, е, зарядний пристрій, втикаєте в розетку, інший конектор в автомобіль. І все, ваш автомобіль заряджається.
Отож, підсумуємо. Мені цей електромобіль сподобався тим, як він їде, його плавність ходу, асистенти, які в ньому вбудовані. Він дуже зрозумілий в керуванні і підійде майже кожному. Також він дуже комфортний в їзді. Його ходова частина відпрацьовує всі нерівності дороги на відмінно. Їзда на ньому саме задоволення, а також дизайн. Його дизайн як в салоні, як зовні дуже привабливий. І він уже виглядає не як якийсь дешевий китайський автомобіль, а вже виглядає як преміум клас і може поконкурувати з іншими автомобілями європейського або американського ринку. Тому ставлю цьому автомобілю оцінку дев'ять з десяти. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарі, який автомобіль нам оглянути наступним. І якщо ви хочете придбати якісний електромобіль не за всі кошти світу, вам сюди. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментарі, а також підпишіться. До нових зустрічей!